Починаємо вар'яти. Дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Поїхали!
Відразу починаємо. Перша замальовка. Чоловік повертається додому.
Привіт, Оля дома.
Валік, ти нічого не замічаєш?
На голові чорті шо, в хаті срач, цицьок нема. Все як завжди.
Даю підказку.
М?
Пілатес.
Клас. А воно лікується?
Завдяки пілатесу я схудла. В талії на 2 сантиметри. І то тільки за 4 заняття.
Скільки коштує заняття?
250 гривень.
Ага, тобто 2 сантиметри за 1000 гривень. Слухай, я тобі ще 40 тисяч не дам.
Знаєш що, Валік? А коли ти собі збільшував на 2 сантиметри, ти гроші не жалів.
Нікому не кажи. Ти нікому не кажи, що то ж сім'я.
Я тобі зараз скажу, як воно має бути. Знаєш, починається. Продовжуємо дуріти. Абсолютно життєва ситуація в під'їзді.
Ти що робиш?
Пишу: Галя з 24-ї квартири курва.
Нащо ти пишеш? Яке ти маєш моральне право?
Я Галя.
Галя, нащо пишеш?
Ну, щоб всі знали.
Щоб всі знали, що ти курва?
Ні, щоб всі знали, що я переселилась. Я раніше в 47-й жила.
А, пиши, пиши. Зайду.
Друзі, уявіть собі, якби дівчата реагували на всі стандартні підкати чоловіків правильно. І так, вулиця, дівчина, яка реагує на всі стандартні підкати чоловіків.
Воу, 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 принцеса. Твоїй мамі зять не треба?
Дуже треба. Дякую, що запитали. Мені так чоловік не треба, як моїй мамі зять. Вона тут недалеко живе. Давайте я вас проведу, познайомлю.
Стапе, стапе, королева, королева. Не хочеш зранку походити в класній футболці?
Завжди мріяла. У мене ніколи в житті футболок не було. Одні сорочки і плаття. Один раз ходила в майці, але ж то не ті відчуття. Якщо на тобі футболка, то ти мій Бог. Ходи, я тебе зараз заведу додому.
Чекай. А до тебе підемо чи до мене?
Нащо? Ми ж в парку. Давай прямо тут, на лавці. Тобі добре, мені добре. Розбіглися і все. Я тебе більше ніколи в житті не побачу, ти мене більше ніколи в житті не побачиш, а?
Ти якась хвора.
Походу, знову треба почати ламатись, бо я так мужика собі ніколи не знайду. Продовжуємо далі. На проєкті «Міняю жінку» все зайшло занадто далеко. Ого! Ого! В мене такого ніколи в житті не було. До речі, в нас в селі то вважається найбільший гріх.
Переспати з чужою жінкою?
Ні, курити в хаті.
Слухай, а може твоя жінка про нас не взнає?
7 камер, кран, програму показують в 7 вечора на центральному каналі. Та ясно, що не взнає. Але що зробиш, якщо то хімія?
Та, то хімія кохання.
То хімія самогонки. Даремно ми з тобою аж так знайомство святкували. До речі, Андрій.
Свята. Ну розказуй щось про себе, Андрій.
А що розказувати? В мене що, 12 свиней, 4 корови, 17 гектарів поля.
Ого. Ого.
Ой, то все треба в 5 ранку проснутися, бо ж то все треба обійти, потім ще йти на роботу, заробляти якісь копійки, бо то все треба якось прогодувати, а ще сім'я.
Але ти молодець, як ти то все встигаєш?
Я не знаю, то жінка все робила.
А ти що робив?
А я отак картоплю чистив, щоб шкірка не обірвалася, і такою суцільною спіралькою була.
А,
Ще коврик під дверима поправляв так, щоб він рівненько лежав. Там, коли жінка варення варила, то я так мухи відганяв.
все як в мого чоловіка.
А він ким працює?
Особистий охоронець Ющенка.
А, ого.
Ну що ого? Він робить зараз все те саме, плюс бджоли відганяє.
Ясно.
Слухай, а ти не боявся таку свою жінку саму відпустити?
Ми з нею на такому етапі, що я боявся з нею жити.
Вона тебе била, сварила.
Та, то все до весілля. А боятися її почав, коли вона після весілля порожній конверт знайшла.
Сварилася.
Ой, сказала, знайде ту скотину і тим конвертом нагодує.
Нагодувала.
Та, мій батько тепер принципово на пошту не ходить.
Слухай, що нам робити?
Слухай, давай запишемося на кастинг в програму «Орел і Решка».
А на що?
Нас так хоч з країни вивезуть, бо тут шансів нема.
Я йду паспорт візьму, йду паспорт візьму.
Я розумієш, Продовжуємо. Замальовка, яка знайома практично всім. Чоловік вперше в житті поміняв дитині памперс.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було
Видихай.
перше.
Що там, Володя?
Воно ж таке маленьке. Як? Воно ж тільки молоко п'є. Олька, ми ж його хрестили. Тоді нічого не розумію.
Бачиш, Володя, а я так кожен день роблю.
Ти сильна жінка. Ти справишся.
Ей. А ти куди зібрався?
Я йду від тебе.
Чого то?
То не моя дитина, моя би такого зробити не могла.
Повір мені, могла.
Я тобі серйозно кажу. Гей, гей! Продовжуємо. Замальовка називається дуже просто. Сім'я в лісі на природі.
Апорт! Хай, молодець, палку приніс, молодець. Давай ще раз. Давай. Апорт! Бачила? Бачила, як палку на люту зубами ловить?
Валера, перестань кидати палку нашому синові.
Ти сама забула взяти його іграшку.
Sony PlayStation в ліс? От скажи мені чесно, Валера, ти в дитинстві манту не мочив?
А що ти вчепилась до тої палки? Ти сама казала, йому треба розвиваючі ігри. Глянь, як він тішиться.
Валера, він їсть хруща!
Ну, я кажу, йому треба розвиваючі ігри.
А ну, дихни. Дихни, я сказала! Ти що, пив?
То засіб від комарів.
Ти не дав відповідь на моє запитання.
Ну, чуть-чуть за приїзд, що?
Валера, ти з Португалії приїхав 2 роки тому. Може, хватить кожен день за приїзд пити?
Іди он краще з дитиною дров знайди.
Не піду, я саму тут тебе не лишу.
Ой Боже, ти що за мене переживаєш?
Переживаю. Я тебе в Туреччині на 5 хвилин лишив, вертаюся, тобі тако бармен з двох пляшок в горло заливає.
Я взагалі не розумію, на що ми після Туреччини поїхали в той ліс.
Бо ти себе так в Туреччині поводила, що я поняв, що тобі ліс то ближче.
Та? А мені здається, що тобі ліс взагалі дуже далеке. Ти хотів уху варити, де твої вудочки?
Вудочки то для слабаків, диви, що я маю. Збирай рибу. Що ти робиш?
Її, щоб позбирати, треба спочатку з дерев пострушувати. Боже, що ж ми за сім'я? Дитина на люту палку ловить зубами, жінка струшує рибу з дерев, а чоловік замість того, щоб взяти в ліс палатку, взяв гітару.
Ну що ти починаєш? Ну що ти починаєш? Ну ти просто подивися навколо, ну як тишина, краса, пташки співають, озеро, риба, дитина он бігає, тішиться. Починає вона. А пісня? Пісню пам'ятаєш? Ми в Туреччині під нею кожен день на пляжі сексом займалися.
Я не знаю тої пісні.
Але гарно тут, глянь, як тут.
Валера, ти догрався, все, я розвертаюся і йду звідси.
Чекай, чекай, чекай. Да що ти починаєш? Ну почекай, стань, підійди, чекай. Пока.
Ти придурок, мене, ти все спорт.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий.